Турецький муркотунчик знайшовся. Місяць тому ми розповідали історію про кота, який зник на заправці на перехресті Хмельницького та Об'їзного шосе. Його власниця Таміла поверталася до Києва з Туреччини разом зі своїм пухнастим Чорапом. Дорогою до столиці на заправці у Вінниці пішла до вбиральні, залишивши мурчика в автобусі. У той час незнайомий чоловік виніс переноску та випустив кота. Пошуки хвостаня тривали місяць, і нарешті котик знайшовся. Дівчині у соцмережах прийшло повідомлення з фотографією улюбленця та номером телефону нових власників.
Я туди бігла, в мене серце і колотало, і калатало водночас, і вискакувало з грудей, і зупинялося, <laughs> я не знаю. Е, я прибігла, я як його побачила, ну це не описати, чесно, це просто не описати, немає таких слів. Я стояла, я не знала, що мені казати, що мені <laughs> робити. Він мене впізнав десь через двадцять секунд, ну, хвилину, я почала його кликати турецьким способом, заговорила з ним турецьким, ну, своїм там, те, що я знала. І він почав падати мені під ноги, виставляти живіт. Вони самі ці люди сказали, що о, він вас пізнав, бо він до незнайомців так не йде. Воз'єднання було найприємнішим моментом за весь цей рік, після всього, що трапилося, знайти його – це як, як день народження.
Чорапа прихистила родина із Зарванців. Котусика пролікували та навіть дали нове ім'я – Барсік.
Ці чудові люди із Зарванців, як би я не наполягала, не взяли ні в какую. Вони сказали, тобі потрібніше, ти молода, нам оцих грошей типу нічого не буде, ми просто щасливі, що він повернувся до хазяїна. Абсолютно всі, хто трапились мені на шляху, всі, хто допомагали поширювати, клеїти оголошення, всі, з ким я спілкувалася. Наскільки відзивчиві люди, у мене зараз мурахи йдуть просто від того, яка я щаслива і вдячна всім цим. І вам в тому числі, завдяки розголосу, все це дійсно можливе.